Привіт! Мене звати Вікторія Тарангул, і я щиро рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Це простір для тих, хто прагне жити та працювати усвідомлено, керуючись глибинними принципами кармічного менеджменту, медитації класичної та етичного лідерства. Я допомагаю людям знайти баланс між внутрішнім станом і зовнішніми результатами, між духовним та матеріальним у бізнесі, особистому житті, у щоденних виборах. Цей канал створено для всіх, хто готовий перетворювати себе, змінюючи підхід до справ, рішень і життя в цілому. Без поверхневих порад, лише те, що справді працює, перевірено досвідом і практикою, а головне – віками. Тут ви знайдете, що таке кармічний менеджмент у реальному житті. Як медитація класична може стати практичним інструментом і як створювати змістовний, свідомий шлях, не втрачаючи себе. Якщо вам близькі ці теми, підписуйтесь і залишайте свої думки в коментарях. Буду рада бачити вас у наступних відео. Йдемо щасливим шляхом до свого щастя разом.